Пані Наталю, вітаю вас. Ми сьогодні є на Toronto Art Fair. Величезна, престижна виставка, дуже важлива для мистецького світу. І тут, як тільки війдеш, зразу ваша робота кидається в очі. Розкажіть нам, будь ласка, про цю роботу і чому ми сьогодні тут.
Ну, ця робота називається «Втрачаю маму». І вона є тут, тому що Національна галерея е, думає її придбати для їхньої постійної колекції. Картина я малювала, як мама моя померла. І в картині є мами цілий дух. Так що я тепер така щаслива, що вона її поїде до Отави і буде в музею. Як мама ще жила, я її почала малювати ще дев'ятнадцятого року. Тоді мама померла з, е, в в січні двадцятого року, і сорок днів пізніше прийшов ковід. Я пішла в робітню і тільки е, плакала в картину. Ця жінка, що моргає, то та як е, така медсестра, що, ем, що доглядає старших людей, Пі Ес Дабл ю, яка все є усміхнена, і все є щаслива, і все є е, е, приємна, та як стюардеса. Я, я так думаю, це та як стюардеса смерти. Як ви є на воді з кимось таким, що, що вас так доглядає, ви чуєтеся дуже певні. Ну і цей корабель їде в таке незнане. Ну, я, е, я почала картину фактично з цей, е, з цією рекламою такою з п'ятдесятих років Easy to use, але пере, я це е, перечеркнула Easy to lose, бо так <laughs> легко згубити. Я фактично намалювала цей маленький автопортрет, як я чулася. Тоді, як я це поставила наверх, це, тоді це вже була я. І тоді я е, намалювала, змінила і, і черевики на, на черевики стюардеси і медсестри, що я вживаю у своїх картинах. Через ті труби йде вода, а вода є джерело життя. І вода є така символічна, я все маму купала, я любила з нею плавати і купатися. Це багатство йде через ті труби. І також через ті труби йде все, що вона мене навчила, все минуле, і все українське, і все рідне, і все якось так пов'язане. Хто-небудь, що колись доглядав е, батька чи матір, можуть відчути це також. Тут є центр в картині. Центр є ця, ця покришка, яка Сама замикається. Цю картину можна зложити, на, вона, вона є, її можна брати в валізочку, вона, її можна зрулювати. Так що вона, воно все є е, якось так зроблене, що воно тримається для практичної причини, але також е, все тримається в житті, як хтось, е, ми все латаємо.
Якимось способом, так.
Якимось способом, якоюсь затраскою, якимось зипером, якимось, ем, воно є, ем, ми це тримаємо, це життя, якось все в одній купі. Це, це були дві пави, але я їх по-іншому. Е, тут вона виглядає, ця пава, так якби вона страждала чи плакала, але дійсно вона була е, пара така е, е, більш любовна, чи ті лебеді. А, а, це, а це все я сама вишивала. Це є ескіз, який я зробила, е, як я була з мамою в Україні е, дев'яносто другого року. Ми поїхали, як вже була вільна Україна, ми поїхали, бо її брат е, був хворий, і я дуже хотіла з нею поїхати в Україну. І я, ми поїхали до Скали, і як від'їжджали, е, таксі е, був проводир, і я сиділа біля мами, і мама не, не хотіла подивитися на вуйка останній раз. І сказала: їдьмо вперед, їдьмо. І я пригадую, що це для мене таке було, що мама не хотіла попрощатися. І я, це, я цей ескіз мала в робітні, і я його, він емоційно так само е, промовляв, як, як я чулася, як я цю картину малювала. Я не хотіла попрощатися. Припадково на якимсь е, базарі я вступила і побачила ці, таку дуже стару губелінку, тканину такої ікони, е, яка хоронить е, моряків. І це, і воно точно тут пасувало і величиною, і, і, е, і це, і мені попросту це, цей човен в'їжджає в, е, в це відкриття. Це саме картина сама малюється.
I first encountered Natalka's work, Losing Mama, um, really because of the way that she was starting to work with thread, textiles, and embroidery. That was my initial thought about the work. You know, I, I didn't I didn't quite know the content uh, until I had an amazing studio visit with her a number of years ago. Uh, it was just after the pandemic. Um, things were starting to open up. I thought that we were going to have a studio visit to talk about Polish and Ukrainian handwork and textiles, and I was completely blown away to realize that this work While it connects to Natalka's own experience uh, uh, of losing her mother, uh, is really a work that every single person can connect to and relate to and, and find something of themselves in. We're here at Art Toronto representing significant acquisitions to the permanent collection of the National Gallery of Canada. So this is an acquisition in progress. It's a work that we'll be bringing in and, and, and processing and acquiring over the next number of years. And even in a space where there are thousands of people, we have already had dozens and dozens and dozens come up to us, filled with emotion, sometimes tears, immediately recognizing aspects of themselves and their family histories in this work, from the nurse's shoes to the baby in the sink, which is actually Natalka's mother. Everyone is connecting on such a deep emotional way to this work. For me, I think that Natalka is one of the most courageous artists I've ever met because she paints with her entire heart and her emotions right at the surface of the canvas. As women and as artists, we're often taught that we need to have multiple personas. We see those personas and those archetypes coming through always across Natalka's body of work, Um, from the form of the nurse to the stewardess, um, and so on and so forth. But I think the bravest thing that you can do for an artist is to paint with your absolute entire body, soul, and heart right at the surface of the work and to not hide it from the public. She, she is a Canadian treasure. I think that she is one of the most important artists to have ever come out um, of, of contemporary painting in this country, and we're so honored to steward her work into the collection of the National Gallery of Canada. Natalka has this amazing ability to, to paint in, in terms of pure feeling and emotion. And so individuals from many, many different uh, geographic diasporas can really connect to, to the emotion in this work.
Це є моя робота з майже п'ятдесят років тому. Е, сімдесят сьомого року я цю працю показувала в галерії Кумф, як тільки галерія відкрилася, ще в Шафранюків. Це моя перша керамічна робота, але вона, е, вона є дуже символічна до цілої моєї е, праці наступних п'ятдесят років. Я все малюю фактично про це, що є зображене тут, про цей зв'язок, ця туга, ця, ця любов до, до тої в той час втратеної батьківщини. І це, це почуття, що ви е, цей лист, що приход, приходив з України, ви його читаєте між рядками, е, і ви його розумієте, ви його якось відчуваєте. І воно має таке, що також не можна, воно має свою таку магіку. Е, Я дуже щаслива, що, е, що Національна галерея це е, зрозуміла і, це, і хоче е, це показати.
Letter from Ukraine, she is really putting herself out there as an artist, doing something completely new. In Losing Mama, she is teaching herself how to sew on top of her painting, completely changing the um, paradigm, the, the way that she had been working for decades. It's also extremely important, this letter from Ukraine, um, in today's moment, given the current geopolitical situation in Ukraine and the, uh, the sense of a tear, of a divide, um, of being displaced, of being away from family. This letter, this airmail packet, for so, so, so many um, Eastern European people is so symbolic of the connection between us and those that we've left behind and those that are trying to come back to us. And it's an extremely powerful statement and gesture for so many, so many individuals who've experienced this. I'm gonna get emotional. <laughs>
Thank you.